Боротьба з усіма українцями, бо в їхніх прес-повідомленнях, інформаціях націоналістами, бандерівцями, радикалами взагалі виходять всі Збройні сили України, будь-які військові формування, які протидіють російській агресії. Тому бандерівець – це вже, ну, така от риторична назва з боку Росії будь-яких українських мілітарних формувань, які протидіють російській агресії. Ну і це, очевидно, може так і є, тому що саме організація українських націоналістів була тією силою, яка підняла військовий прапор боротьби з усіма імперіями. І, власне, ОУН була створена у 29-му році як організація із української військової організації. Євген Коновалець, який пізніше був в Роттердамі вбитий російським агентом, підняв прапор військової і політичної боротьби проти всіх окупантів. Він, до речі, був громадянином Литви і вів не тільки антибільшовицьку, антимосковську боротьбу, а й антипольську, бо тоді частина України була окупована Польщею. І тому українські націоналісти завжди виступали за створення української самостійної соборної держави, вільної від будь-яких окупантів.